Друзі, привіт! З вами тринадцятий, і сьогодні на моєму каналі нарешті бойовий контент, а саме Арена драконів в гільдії S N U. Пишу перший раз, так, щоб в онлайні, тому можливі деякі накладки, можливо, не зовсім все гарно вийде. Озвучую взагалі після запису, тому якщо щось не зовсім буде ідеально, вибачаюсь. І як бачите, вже відкрита арена, я переглянув противника, дошку противника і зараз дивлюся топ по силі. Шукаю сильних гравців для того, щоб зрозуміти, наскільки ця арена може бути складна, наскільки на цій арені доведеться попотіти. Отже, переглянув противників, заходжу на карту арени і чекаємо відкриття портів для того, щоб почати взагалі гру на арені. Відкриття самої арени і захват порталів я не буду показувати, а зразу перенесемося вже за десять-п'ятнадцять секунд до початку захвату древніх і до початку захвату цитаделей. Як ви бачите, я завжди стою на фейковому шмоті для того, щоб розслабити противника трішки, дезорієнтувати. Тут міняю шмот і швиденько виходжу пропорцією чотири два чотири на бусті розміру п'ятдесят відсотків. Противник встигає перший, але йому це не допомагає. Помилка противника те, що він не використав буст. Це перше основне. Ну і тут прискорюю спочатку в свої древні хоча б один марш союзника. А далі займаюся тим, що починаю активно кріпити древні залишки, які захоплені нашими гравцями. Чому кріплю в першу чергу древні залишки? Тому що, ну самі бачите, розмір мого укріплення майже триста сорок тисяч, це перше. Друге, е, в мене в шоломі, бойовому шоломі вставлені сигіли, також це буде відігравати, е, додаткову таку позитивну роль для тих зборщиків, які тримають інші древні залишки. І на древніх залишках завжди роблю акцент, тому що, ну, по суті, та й гільдія, яка забирає древні залишки, та гільдія виграє арену. По суті. Ну і тут бачите, що мої древні противник починає зборити, але взагалі противники були якісь дуже-дуже ліниві, збори відкривали невчасно. Тут також гравець нашої гільдії, Мурзік, починає збір. Я глянув, яка приблизно пропорція, ну і максимально зафулив цей збір своїми військами, також максимально прискорився.
А от противники якось е, грали дуже ліниво, не прискорювалися, хоча зборів було багато взагалі на арені, далі ви це побачите. Але якось це все було так ліниво, нехотя, я б сказав, і е, арена була не дуже динамічною цього разу. Але я вам пропоную далі подивитися деякі е, нюанси, деякі ситуації з арени. Як ви бачите, карта дуже гарно виглядає. Основні точки, а саме древні залишки, зайняті нашою гільдією. І якщо б противник хотів мати хоча б якісь шанси, потрібно було робити зразу двоххвилинні збори, прискорювати війська в ці збори і старатися вдарити древні залишки до того, поки вони перейдуть під контроль нашої гільдії. Тоді б у противника були якісь шанси. А так, шансів не було взагалі ніяких, тому що древні залишки перейшли під контроль нашої гільдії, і гільдія, по суті, отримала буст двісті п'ятдесят відсотків до атаки армії. З таким бустом вибивати е, навіть набагато слабших противників за себе дуже-дуже складно. Тому якось так. І ще пару слів скажу, чому грав е, цю арену в гільдії SNU, чому не в себе. В нас в гільдії ЗСУ арена досить гарно організована, дуже високий онлайн. Ми граємо на мінімальних кубках золотої емблеми, противники не сильні, і кожна арена проходить на лайті. Взагалі, без зборів, без варіантів для противників. Ну і тут дивимося, виходить збір від гравця ворожої гільдії. Довго не міняє шмот, ставить, доволі непогана солянка, але два двісті проти моїх три п'ятсот із бустом двісті п'ятдесят атаки армії, ну без шансів. Ну і ще противник робить велику помилку, зборячи пропорцію чотири два чотири, ставлячи піхоту фалангу. Наступна ситуація. Наш гравець проти гравця противника. <clears throat> Бачите, яка різниця в шмоті. Йде збір від нашого гравця і дивимося, який буде результат. І наш гравець вибиває противника. От, буквально на мінімалках. Знову ж таки, противник використовує фалангу піхоти. Фаланга стрільців могла б його спасти. Але це ще раз показує актуальність наявності древніх залишків і бустів від древніх залишків. Далі бачимо спроба номер два на древніх залишках третіх, де я сидів. Противник краще підготовився, набрав два і сім у свій збір. Але знову ж таки без варіантів. Піхотна побудова, цього разу піхотний клин, ну це без шансів. Не дивлячись на гарний шмот, на наявність п'яти фамільярів, навіть деяких донатних, просто без варіантів. Таким чином е, збори не виграються. Далі збір від нашого е, співгільдійця монаха <clears throat> на противника з ось таким шмотом. В зборі я участі не брав, тому пропорцію не бачив, але, як бачите, збір був невдалий. Далі дивимося, тут також на мінімалочках досить маленька різниця, вибивають іще одного нашого гравця з древніх залишків. Тут стараюся вкинутися, також допомогти своїм співгільдійцям кинутися в збір. Ще одна ситуація. Противник, який зборив мене, полетів на древні четверті і вибив там нашого гравця. І тут наш гравець, наш співгільдієць намагається повернути древні, бо туди йде караван. Але також ви бачите, що різниця в шмоті е, доволі суттєва, ну і вибити не вдається. Далі наступна ситуація. Дуже сильний гравець противника повторно зборить е, третю цитадель. На третій циті от такий наш співгільдієць з таким шмотом. В нашого співгільдійця є розшир два і вісім. І, як не дивно, першого разу цей противник нашого гравця не вибив, скоріше всього, не набрав повний збір. Але з другого разу, з другої спроби, все-таки вибити вдалося. І тут я вже на древніх залишках розпустив свій збір, забрав лідера і сів на древні залишки без лідера, мене там укріпили. І шукав собі достойного противника, вирішив спробувати поборотися з цим е- гравцем ворожої гільдії, де досить гарний шмот, повинні бути великі стати. Ну і спочатку думав зазборити два нуль вісім третю цитадель, тому що, як бачите, противника там не залишилося стрільців взагалі, але подумав, що два нуль вісім потім дефити не зовсім це буде добре, і вирішив нічого не вигадувати, зазборити чотири два чотири. Але, як бачите, трішки гравці гільдії також були висна-, виснажені, е, подіями різними, е, експедицією, тапків не у всіх вистачало, і в мій збір в таймер деякі гравці не змогли прискоритись, тому караван я тут програв, але саму битву за древню цитадель виграв. Перемога без варіантів, е, з досить великим розривом. Ну, знову ж таки, в противника був невеликий розшир, не повністю зафулений, ну а е, я з бустами, з повним розширом зміг вибити доволі з гарним розривом. І тут противники побачили, що на древніх третіх я сижу без лідера, зазборили древні треті, і ось що з цього вийшло. Збір два триста проти моїх трьох лямів, мені кріп не дофулили, але все одно я сидів без лідера за рахунок бустів від древніх залишків, за рахунок е, того, що розшир все-таки більший на сімсот-вісімсот тисяч, цей збір вдалося спокійно собі задефити без жодних проблем. Ну і далі спостерігаємо до древньої, е, вибачаюсь, до цитаделі третьої рухався караван. Там противники його трішки вище перехопили. І тут інший гравець ворожої гільдії, гравець з ніком Урал, якого наш гравець вже я показував раніше, вибивав два і два проти два і сім. Вирішив спробувати свої сили на цитаделі проти мене. Але, як бачите, тут уже часу до кінця самої арени залишається трішки менше десяти хвилин. І, ну, противників нема шансів взагалі. Розрив по очках дуже великий. Ми добре відіграли на початку, захопивши багато фортів на карті, захопивши саме основне древні залишки. Тому без варіантів, але противники пробують, не здаються. Я тут стояв на шмоті швидкості, завчасно змінюю шмот, перевіряю фалангу, ну і дивлюся, що на мене піде. Дивимося, який йде збір. Бачимо, що розшир невеликий, пропорція незрозуміла, щось типу шість шість вісім, але гарний шмот, рижі кубки, взагалі фул рижий шмот у противника. І мій шмот, але противнику взагалі це ніяким чином не допомагає. Розрив, бачите самі, майже в три рази перевищують втрати противника проти моїх втрат. Ну і знову ж таки помилка цього зборщика – це використання піхотної побудови при зборі такою соляночною пропорцією. Так не робиться, тому також майте на увазі, якщо використовуєте е, солянку чотири два чотири, старайтеся майже завжди відігравати на стрілковій фаланзі. Тут, як бачите, знову пробує гравець із ніком Міхай, який, з яким ми вже билися на цитаделі, пробує зібрати збір для того, щоб захопити караван. Але до нього, певно, приходить розуміння того, що часу дуже мало, і навіть якщо б він мене вибив і забрав цей караван на третій цитаделі, результат самої арени, результат гри уже, певно, не зміниш. І він розпускає свій збір, відміняє, тому що, ну, сенсу в цьому насправді немає. Тут в кінці арени останній збір від нашого гравця. От така пропорція, такий противник сидить на цитаделі першій. Мур, Мурзік. Підлітаю також до нього для того, щоб вкинутися. Бачите, шмот нашого гравця, шмот противника набагато кращий. Але за рахунок розширу, за рахунок бустів від древніх, це просто якась анігіляція відбувається, майже розчин. Дуже такий Серйозний, скажімо так, серйозною перевагою звіт. Ну і тут залишається буквально декілька хвилин до завершення вже самої арени. Я на ер те пе вилетів в центр карти, приземлився. Спочатку були плани когось зазборити ще, але потім вирішив, що в гравців гільдії і так небагато прискорень, не потрібно цим займатися. Ну і як бачите, заслужена перемога гільдії SNU. Ми набагато обіграли противника, в половину більше очок набрали. Я забираю подаруночки, з драгніту збираю зараз піхотні камінці. І дивимося взагалі результати одиночку. Декілька гравцям лише не вдалося з гільдії закрити одиночку, не встигли. Ну, а зато деякі гравці, які сиділи постійно, набрали по сто п'ятдесят, по сто двадцять, по сто тисяч. Ну, це вже, скажімо так, робота всередині гільдії. Ну і хотілося б завершити такою нотою. Дякую всім гравцям гільдії SNU. Дякую особли-, особливо е, Мурзіку, дякую Саманта Фокс. Е, ці люди допомогли мені взяти участь під час доручень в арені в їхній гільдії. Дуже дякую за гарну арену і за гарний результат. Надіюсь, що на каналі далі буде більше бойових відео. Ну і до зустрічі, підписуйтесь.